Слухайте, слухайте, слухайте і не говоріть, що не чули.
Дивіться, дивіться, дивіться і не говоріть, що не бачили.
Це Лучеськ древній, Лучеськ великий, у літо тисяча чотириста двадцять дев'яте від Різдва Христового,
Від імені гостей величних, монархів європейських,
як і за покликом великого князя Литовського Вітовта Кейстутовича,
вибрали місто наше, південну столицю Литви, для асамблеї своєї,
де вирішували справи оборонні, політичні, економічні, релігійні і державотворчі.
У замку цьому величному на землі древній Волинській.
Град його королівської милості Лучеськ Великий вам усім чолом б'є.
Чолом б'є! До вас, гості високі, до люду усього звертається великий князь Литовський Вітовт.
Сьогодні в Києві весь чесний світ. Зібралися уперше без мечів, без зброї, без погроз на добрий клич, щоб дружно домовлятись при свічі. Вам є про що сьогодні говорити. З'єднати треба всі народи світу, агресорів хоч якось усмирити, приборкати ординців московитів. А ще на часі торгівельні справи, зробити для торгівлі вільним Чорне море. Тож треба всім гуртом до дної лави домовитись, ніхто вас не поборе. Зібралась вся Європа на брегах Дніпра, надій і сподівань у всіх надміру. У справах добрих Бог допомага. Візьміть у поміч розум, честь і віру. Народи вас сюди благословили. Вас лаврський дзвін отут вітає щиро. Нехай цей гомін злі лякає сили, возрадує Європу довгожданним миром.
Майже шістсот років тому лідери Європи, на жаль, не змогли досягти повної згоди, спільної думки у княжому палаці Верхнього замку Луцького. Нині ваш час настав!
Нині ваш час настав. А від імені люду всього говорив воєвода Луцький такі слова.
Вітає вас, государі великі, край наш поліський і чолом б'є.
Лучеськ великий вам шану складає. Ось уже рік скоро, як постав народ наш гордий проти чужинця, що сіє на землі рідній смерть і розруху, нещастя і горе. І великий, і малий, і старий, і юний, і державний муж, і простолюдин стоїть плечем до плеча з воїнством українським, захищаючи землю рідну. Вся Європа відкрила двері свої біженцям нашим, рятує скалічених, ділиться теплом і всім необхідним, шле разом з усім світом зброю могутню на поміч нам. Бо ми нині захищаємо Європу, а Європа має захистити нас. Тільки у сім'ї європейській Україна має майбутнє. І ви, мужі державні, маєте її сьогодні наблизити. На вас з надією дивимось ми. Слава вам, люди добрі!
Запалимо ж ватру, бо вогонь священний спалить невіру, зло, війну, а нам дарує удачі, надію і перемогу.